Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Україна з давніх часів до сьогодення». Переходимо до підрозділу «Символи нашої держави». Прочитаємо вірш «Прапор України» Лесі Вознюк та медіастаттю «Державний прапор України». Вправа смайлик настрою. Оберіть смайлик настрою, з яким ви сьогодні прийшли на урок. Я вам скажу, що навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхніться собі, усміхніться друзям. Мовленнєва розминка. Дудка грає ду-ду-ду, у таночок я піду. Ду-ду-ду та ду-ду-ду, у таночок я піду. Поставте відео на паузу та прочитайте розминку самостійно. А ми рухаємося далі. Спробуйте пройти лабіринт та прочитати речення, яке в ньому заховалося. Перевіряємо. Так, прапор – це державний символ. Спробуймо скласти хмару слів символи України. Які символи України нам відомі? Так, це гімн, прапор, герб. Так, а що вони символізують? Повагу, гордість, урочистості, державу. Молодці. Прослухайте уважно вірш Леся Вознюк «Прапор України».
Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить. Він звитяг безмежність слави козаків, стяг про незалежність світу сповістив. Дорогим віднині стало на землі золото в долині на блакитній тлі.
Скажіть мені, що ви відчуваєте після слухання вірша? Добре. А який настрій вірша? Так, настрій вірша урочистий, гордо майорить, так, оптимістичний, про незалежність сповістив, та радісний, звитяг безмежність. Добре. Подивіться уважно на малюночок і скажіть мені, що зображено на малюнку. А що ви доповнили б на ньому? Яку ілюстрацію намалювали б ви?
Чудово. Потренуємо пам'ять, спробуйте відтворити рядки вірша, який ми з вами щойно прослухали. Він звитяг безмежність слави козаків. Стяг про незалежність світу сповістив. Молодці. Готуємось до читання. Читаємо слова, правильно ставлячи наголос. Так, добре. А тепер відкриваємо підручник на сторіночці 42-43 та прочитайте самостійно з інтернет-джерел Державний прапор України. Чудово, ми рухаємося далі. <clears throat> Визначте жанр прочитаного твору. Що це, на вашу думку? Казка, медіастаття чи оповідання? Так, звісно, це медіастаття. Вправа так чи ні. Я зачитую вам речення, а ви мені скажіть, так чи ні, погоджуєтесь ви з висловленням чи ні. Кольори прапора відображають національні традиції. Жовто-зелені барви символізували Київську державу. Так. Синьо-жовтий прапор – символ боротьби за права українського народу. Угу. Державний прапор України – синьо-жовте полотнище. Чудово. День Державного прапора України відзначають 23 серпня. Так, молодці. Рухаємось далі, збагачуємо свій словниковий запас. Отже, що таке прапор? Це можемо його назвати і стяг, і знамено, і хоругва. Високо тримати прапор означає дбати про репутацію. Не схиляти прапора, тобто не здаватися. Підіймати прапор – вести боротьбу в ім'я чогось. Стати під прапор – виступати на чиємусь боці. Добре. Тепер відкрийте підручник знову ж таки на сторіночці 42-43 та прочитайте, коли і ким затверджено Державний прапор України. Так, ми бачимо, що написано: Державний прапор України затвердили Верховною Радою України 28 січня 1992 року. Чудово! Прочитайте, що символізували жовто-блакитні барви прапора.
Так, символізують небесну блакить і пшеничну ниву. Прочитайте, символом чого був синьо-жовтий прапор упродовж історії ставлення нашої держави. Угу, так, я з вами згодна. Упродовж усього періоду становлення нашої держави синьо-жовтий прапор був символом боротьби за національні соціальні права українського народу. Молодці! Український прапор увібрав барви безкрайнього пшеничного поля і глибочинь блакитного мирного неба. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Висловлюйтесь за зразком. Так, я погоджуюся з цією думкою, або ж навпаки, ні, я не погоджуюся з цією думкою. Я вважаю, що, бо, наприклад, наведіть приклад і зробіть висновок. Отже, добре. Складаємо з вами сенка, що прапор, прапор який? Синьо-жовтий, шовковий, так? Що робить? Об'єднує, майорить, перемагає. Речення. Це символ і могутність України. І висновок, який ми зробимо, стяг. Так? Ви можете запропонувати свої варіанти. Домашнє завдання – скласти усно есе «Моє ставлення до державних символів України». Підсумуємо наш урок вправою 3, 2, 1. Назвіть мені три факти, які були новими, цікавими, несподіваними для тебе. Добре. Назвати два факти, які здалися тобі нецікавими, некорисними або вже були відомі. Угу. Назвати один факт, який тобі хотілося би вивчити детальніше, поглибити свої знання. Я вам дякую за відповіді, говорю до побачення і до зустрічі на наступному уроці.